Доброго вечора, ми з України. двадцяте січня двадцять третього року. Е, екстрене відео по запросам е, декількох людей. От, та й для інших покажу, в принципі, для ознайомлення. Е, думаю, буде цікаво. Це в нас швиденько я відібрав ведмежий горіх, пророщений. Як ви бачите, кожен горішок уже лопнув, тріснув, і з нього е, потрошку починає вилазити уже корішок. От, біленький такий, як ви бачите. Кожен горішок лопнутий. Це я відібрав. Е, зараз відрахую, якщо тут є, а ні, то доберу двісті штук, і вони поїдуть замовнику. Людина просила. Бачите, вони кожен лопнутий. Це е, заложені вони були минулого, позаминулого року осінню. Е, позаминулорічний врожай. От. І ось це вони через рік, е, на другий рік, почали вже більш-менш масово прокльовуватися. От. Перший рік доволі мало було проклюнутих. От. А ці вже так масово пішли. Це двадцяте січня. От. Зараз людина їх отримає. Е, вони будуть в перліті, агроперліті вологому. Покладе або в підвал е, до весни, або в холодильник в відділення для, для овочів та фруктів. Ось. Ось така картина. Так що е, замовляли там ще декілька людей. От показую одразу авансом, щоб ну, декілька разів там не фоткати, нічого. Ось такі горішки. Е, приблизно всі вони ось в такому стані, якщо лопнутий. Е, корінь ще не виліз, от тобі ж в дорозі він не, не буде тертися, не обламається, от, і нічого йому не буде. Ось такі приблизно вони фактично майже всі. Ось, е, є ще, що прокльовується, тільки-тільки така мікротріщина, знаєте, пішла, от, і починає його розривати. А ці ось уже я відібрав такі, що лопнули і вже щось там видно. Ну, може, тільки лопнуті. Погано видно. Бачите, ну лопнутий, біленький всередині. От. Тобто, отакі горішки. Кому цікаво, можливо, теж я залишу е, телефон. Горіхів, скажімо так, дуже обмежена кількість, бо Ну, тоді не так то й багато їх і заготовилось, бо люди замовляли, просто забирали їх е, тоді осінню. От, тому їх не так то й багато заготовилось. І в минулому році, оцьому, що був, теж доволі мало заготовив, бо горіха фактично як такого, не знаю, я, оці, що знайомі мені збирають родичі, то е, далекі родичі, дуже далекі, от, то горіха було мало. Не знаю, чи це так всюди, чи це так тільки там, де вони збирали. От, то есть, ну, виходить, що картина така нерадужна. Потрібно собі садити, прививати і вже отримувати горіхи ведмежого в себе тут на місці. От, бо надіятися, якби знаєте, мало лі там буде, не буде він врожай, а тут свої, якби воно є своє, якщо є де висадити, то вільно можна садити. От, отака картина по ведмежому пророщеному. Посадковий матеріал, з якого виросте якісна і правильна підщепа під фундук. Все, друзі, всім миру, всім добра, почуємось.